А депутати, що це за люди? Що вони роблять, які вони на вигляд?
В костюмах. Як женяться на свадьбі, вони в чорних костюмах і в рубашках білих. Усі сидять за столиком в зданні. Ну, там приходять люди і вони розказують там. Там багато чого розказують. Я не знаю.
А навіщо депутати країні потрібні, як гадаєш?
Знаю тільки одне. Вони дуже багато-багато грошей заробляють. Сідають і вони розказують.
А щось корисне розказують чи всякі дурниці?
Інтересне.
А ти хотів би бути депутатом? Да? А чому?
Хочу розказувати людям.
А що б ти розказував людям, якби став депутатом?
Ну, що вони розказували, то і я розказував.
Гроші багато заробляв, да? І ходив в костюмі завжди, як на весіллі.
Да.
Красота. Хто такі депутати?
Депутати? Ті, що діти в костюмах.
І що вони роблять?
Сидять щось, дивляться, чи щось там роблять.
А навіщо депутати потрібні країні?
Щоб вони щось дивилися, чи нема поганих людей. Щоб країну захищати.
А депутати самі хороші люди? Чи не дуже?
Хороші.
А чому ти так думаєш, що вони хороші?
Вони країну захищають.
Ясно. А ти б хотіла бути депутатом?
Не хотіла.
А чому не хотіла бути депутатом?
Не хотіла. Я не знаю, що там робити.
А ким би ти хотіла бути?
Лікарем.
А чому лікарем?
Бо хочу.